Мої вітання. Четвер, 19:45. В ефірі телеканалу РТБ передача «Громадська приймальня». Не секрет, що енергоносії нині дорожчають, держава намагається полегшити цей тягар шляхом надання субсидій, але це може бути лише тимчасовим заходом, оскільки так ми практично викидаємо в трубу і без того бідний бюджет. Це не ефемерні гроші, а ті, які краще було б використати на корисніші речі, приміром, глобальне впровадження енергоефективних технологій. І почати можна з простого приладів обліку тепла, що дозволяють українським сім'ям чимало економити. Як зробити це сьогодні, практично розкажуть Володимир Лапюк, заступник начальника управління житлово-комунального господарства міста Рівне, та Сергій Пінчук, громадський діяч, голова Рівненського центру «Соціальне партнерство». Вітаю вас теж в нашій студії.
Доброго вечора.
Ну і почнемо з такого, скажімо, загального питання. Так, сьогодні багато говорять про те, як зекономити кошти кожної конкретної сім'ї, тому що їх не вистачає в нинішній ситуації. А які є взагалі шляхи для тих людей, які живуть в місті, в звичайних будинках, можливо, десь утеплених, десь ні, зекономити, можливо, свій бюджет от саме на обслуговуванні житлово-комунального? Прошу, пане Сергію, почнете, а потім пан Володимир продовжить.
Дякую. Ну, дивіться, найперше, що потрібно починати мешканцям багатоповерхівок, це встановлювати прилади обліку. Обов'язково треба обліковувати те тепло, яке надходить в будинок. Зрозуміло, що потрібно встановлювати не просто лічильник, який буде рахувати, там, скільки гігакалорій спожив будинок, а потрібно встановлювати лічильник з регулюванням. При тому всьому, що є можливості робити або регулювання автоматичне, яке саме, залежно від погодних умов, встановлює режим використання тепла в будинку, або ручне регулювання, де, ну, там, в принципі, умовний там слесар дядя Вася та входить і рухає задвижку туди-сюди для того, щоб збільшувати чи зменшувати подачу теплоносія. Ну, і думаю, про це ми будемо ще сьогодні говорити багато. Зрозуміло, другий етап – це що необхідно робити, точніше, це було б краще робити паралельно із встановленням лічильника, це утеплення внутрішньобудинкових мереж. Тому що той самий теплоносій, який пройшов через лічильник, його вже облікувало, і він проходить через труби в підвалі, якщо вони там не утеплені, оголені, да, то просто-напросто це тепло витрачається, і по великому рахунку мешканці будинку платять за те, що вони обігрівають свої підвали, якими, по суті, ніхто не користується.
Витрачається.
А в більшості багатоповерхівок, особливо в висотних будинках, це таке є. Далі зрозуміло, що взагалі потрібно розглядати будинок як цілісний комплекс, тому що втрат є дуже багато містків холоду і дуже багато, скажімо, частин будинку, через які відбуваються тепловтрати. Тобто перше питання – це або підвал, або горище, залежно від того, яка подача тепла, чи зверху, чи знизу. Це потрібно утепляти не тільки труби, а знову ж таки і самі приміщення підвальні чи горищні відповідно. Це зрозуміло дах, це ліфтові шахти, це стіни будинку. Ну, про мережі ми говорили. Тобто все це в комплексі потрібно було б робити. І в ідеалі, звісно, це зробити, провести повну термомодернізацію будинку, замінити одразу і вікна на сходових клітинках, і утеплити будинок, і поремонтувати дах, і утеплити підвальні приміщення, і поставити лічильник, але це все дуже дорого. Тому такі роботи потрібно розбивати на певну кількість років. І є, до речі, в Рівному будинки, які дійсно провели весь цей комплекс, пройшли весь цей комплекс термомодернізації. Ну, наприклад, ОСББ «Учитель» на князя Володимира 37, вони її дійсно утеплили повністю. Це дев'ятиповерхова панельна будівля, і вони повністю утеплилися, обшилися пінопластом весь дев'ятиповерховий будинок. Вони провели ремонт криші, даху поставили, дійсно нормальний дах зробили, на якому 15 років гарантія. Замінили внутрішні мережі, поставили лічильник, вони поставили лічильник ще років 6 тому, і весь цей час вони платять майже вдвічі дешевше, як всі рівняни. Тобто є дуже багато способів, як утеплитися, питання просто фінансової спроможності мешканців будинку, ну і, зрозуміло, розумний підхід у розбитті цих всіх заходів на багато років.
От те питання, яким ви закінчили, фінансові спроможності мешканців будинку. Так, якщо говорити про якісь нові будинки, новобудови, тоді вони вже йдуть утеплені. Ті, які новіші, можливо, не стільки потребують вкладення коштів, а якщо взяти старі будинки, так, людям не під силу самостійно. Пане Володимире, от скажіть, будь ласка, які сьогодні діють міські програми, наскільки місто готове включитися в це, наскільки ці міські програми мають достатнє фінансування, аби допомогти людям і, відповідно, здешевити послуги, які надаються теплопостачальниками?
Я вас зрозумів. Ну, скажу так, що я те, що зараз скажу, я вже повторюся, тому що дане питання вже піднімалось не один раз, і, мабуть, що містяни вже його чули і знають. У вересні минулого року, 2014 року, була розроблена програма щодо фінансування встановлення лічильників багатоквартирних будинків на предмет того, що співфінансування, тобто мешканці будинків 50% від вартості робіт і кошторису збирають, і відповідно з міського бюджету місто виділяє 50% від загальної вартості кошторису. Скажімо так, що люди, коли мешканці, коли довели до їхнього відома, що така програма існує, і взялися втілювати це в життя. На сьогоднішній день буквально в нас присутніх є порядка 250 заяв, кількість ця міняється щоденно, хтось зараз приносить, хтось чуть раніше, ну, в таких межах. І розроблено вже порядка, підписано угод порядка на 110 розробок кошторисів та будівельно-монтажних робіт.
Зараз люди вже встановили і запущені в дію от порядка 60 лічильників. Інші роботи виконуються в процесі. Що цікаво, що люди, коли знайомляться з цією програмою, приходять до нас, знайомляться з порядком виконання, вони вірять дійсно, що воно спроможне, скажімо так, забезпечити і здешевити їхні затрати, от, і відповідно побачити реальну картину, скільки витрачається тепла на даний будинок. Тому що, як пан Сергій говорив, встановлюються лічильники з автоматичним регулюванням, тобто датчик виводиться на зовнішню стінку будинку і в залежності від зовнішньої температури він регулює подачу. Тобто, ну, скажімо так, коли тепліше, бере менше споживає, коли холодніше, більше споживає.
Менше тепла споживають.
Відповідно від цього і залежить вартість споживання. Тому на сьогоднішній день дійсно існує програма 50 на 50 співфінансування. З міського бюджету на цей рік виділено трьома траншами загальна сума 9,8 мільйона гривень. Уже підписано, як я говорив, якщо в грошовому еквіваленті біля 7 мільйонів на встановлення лічильників, порядка на використання. Ну, ще є, тільки що, от що, знаєте, рік закінчується, а процедура оформлення документів, розробки кошторисів, експертиз різних, воно має свій термін, який ми оминути не можемо, тому воно мусить так бути.
Трошки затягується.
От. А зараз в зв'язку з тим, що закінчиться рік, фінансовий рік, скажімо так, тому об'єкти ті, що зараз не закінчені, вже перейдуть на слідуючий рік. Можливо, з тих мешканців, які встановлюють і зараз оформляють документи, можливо, вже і не вспіють, скажімо так, відчути в цьому році, побачити платіжки вже з меншими сумами.
Ну, власне кажучи, це справа перспективна, я думаю. В будь-якому випадку ми працюємо на перспективу.
Безумовно. Безумовно. Тим більше я скажу, що програма розроблена по 17 рік включно, тому щорічно будуть виділятися однозначно кошти на встановлення лічильників. От це справа хороша.
Можна, я, до речі, тут одна, ну, в ефірі зразу звернуся до міської влади в особі пана Володимира з проханням все-таки посприяти тим мешканцям, які вже здали заявки, подали заявки і особливо зібрали гроші, щоб все-таки до кінця цього року було встановлено лічильники, навіть не через те, щоб люди відчули, так? А з однієї простої причини. Ви ж чудово розумієте, що обладнання все купується в прив'язці до курсу долара. І якщо десь попередній рік показав таку негативну тенденцію, що коли люди, зібравши в кінці року гроші, але не встигли їх освоїти, потім в січні-лютому пішов великий стрибок курсу долара, і людям довелося дозбирати гроші.
Безумовно, такі були.
Тому, відповідно, щоб не повторилося цього року, бо ніхто не знає, що буде з курсом, правда, ми з вами прогнозувати не можемо, то все-таки, щоб була, ну, ті люди, які зібрали гроші, щоб вони могли їх освоїти, використати вже в цьому році.
В подальшому, коли будемо говорити вже про шлях реалізації цього даного питання, то я якраз хотів звернутися до мешканців, що оскільки закінчується фінансовий рік, то на сьогодні вже не варто збирати кошти.
Можна не встигнути.
Можна зібрати по процедурі, зібрати збори будинку. От люди, да.
Ну, ми поговоримо про ці всі речі детальніше.
То я розповім, що воно є.
Да, от скажіть, от ви сказали, 250 орієнтовно є заявок. Яка це частина житлового фонду?
Так.
Яка це частина містян відчує в найближчому часі?
У нас багатоповерхівок по місту 852 штуки з централізованим опаленням.
Тобто це майже, ну, це третина майже, так?
Так, це третина буде. Якщо врахувати, що у нас минулі роки по державній програмі були встановлені лічильники, то там буде ще менше. Але в той час були лічильники встановлені без автоматики. Тому в майбутньому я би радив мешканцям все-таки долучитися до цієї програми, поставити автоматику, тому що регулювання в механічному режимі, це завжди, знаю зі свого, так сказати, досвіду, як люди звертаються, скаржаться сусід на сусіда, що тому холодно, тому жарко.
Складно. Угу. Людський фактор.
Тому потрібно все-таки довіряти автоматиці. Вона скаже правду і правду покаже.
Пане Сергію, оскільки ми бачимо, що фактично вже третина міста найближчим часом буде економити тепло, так, інша третина за рік другий долучиться до тої кількості. От наскільки сьогодні вигідно і кому це вигідно? Людям однозначно буде вигідно. Чи є сьогодні вигода теплопостачальному підприємству, яке втрачає нагріти, скажімо так, тепло, яке долучається через неякісні мережі, бо воно поки дійде до будинку, воно втрачається частково. Якщо сьогодні, скажімо так, ця оплата лягає на тих, хто не має лічильників тепла, то в майбутньому на кого воно буде лягати, чи нема такого спротиву від теплопостачальників?
Ну, наскільки мені відомо, спротиву як такого від теплопостачальників немає. Ну, єдине, що питання, що процедура все-таки встановлення лічильників, вона є задовгою. Тобто я б все-таки на місці міської влади зробив би все для того, щоб її переглянути на можливість скорочення, утиснення термінів перевірок, технічних погоджень і таке інше.
Це якісь бюрократичні моменти.
Так, це бюрократичні моменти, але от коли взяти по всій процедурі, бюрократичні моменти, вони затягуються більше як на 2 місяці. І, ну, ви бачите, до чого це приводить, то що є будинки, де люди здали гроші, і все готово, але от ця тяганина не дозволяє вже людям економити. Тепер з приводу коштів, ну от конкретні приклади, якщо за жовтень місяць, ну, наприклад, будинок в Шухевича 8, в жовтні місяці вони оплачували за опалення по 4 гривні з квадратного метра. Для того, щоб розуміли, зараз 18 гривень 23 копійки, якщо я не помиляюся, від Рівнетеплоенерго, тих, хто не мають лічильники, платять з квадратного метра. Ну, жовтень місяць, добре, було постачання не повний місяць, 18 днів десь.
Хай помножимо на 2, да, 8 хай буде.
Да, якщо помножимо на 2, навіть менше, там на 1,8, то це виходить десь 8-9 гривень мешканці платять. Це будинки, правда, з автоматичним регулюванням.
Це більше як наполовину менше, ніж ті платять, в кого немає лічильників, фактично.
Це будинки з автоматичним регулюванням, автоматика вона все-таки дає більшу економію. Є будинки з ручним регулюванням, там, де вже видно про те, що десь в середньому на повний місяць по розрахунках попадає 11 гривень з квадратного метра, 9 гривень з квадратного метра, як який будинок. І тому, ну, це однозначно вигідно для людей. З приводу теплопостачальників, розумієте, тут так само, ну, виникає велике питання в мене от особисто.
Як формується тариф? Якщо ми говоримо про те, що той самий будинок, який отримає те саме тепло, так, по великому рахунку, і тільки після встановлення лічильника починає економити більше як в два рази, ну, тут виникає питання по...
Ну, це якраз ті втрати по дорозі, які розписуються на всіх. Очевидно, так.
Власне,
Наші мережі, вони є недосконалими, про що ми говоримо. Це ще одна, скажімо так, чорна діра, куди вилітають гроші людей.
і ми розуміємо, що теплопостачальник, знову ж таки, він не буде працювати собі в збиток, тобто буде відбуватися коригування тарифу, і, відповідно, ці всі втрати десь будуть закладатися в тариф. Ну, є інша сторона, що в місті Рівне, в принципі, можна сказати, як позитив, те, що за ці роки було замінено дуже велику кількість мереж на попередньо ізольовані труби, тобто ті труби, які не дозволяють втрачати багато тепла по дорозі. Це була проонівська програма. Тобто тут, ну, є певна своя складова. Але, знову ж таки, ще один момент, який варто врахувати, що у нас встановлення лічильників, взагалі систем регулювання, відбувається по місту хаотично. Тобто, щоб ви розуміли, що да, залежно від ініціативи людей.
Ініціатива людей є першою, так?
Тобто, щоб ви розуміли, система теплопостачання, вона йде, ну, тобто вона йде закільцована або є окремі гілки. І, відповідно, коли, якщо брати в перших будинках, встановлювати хаотично, тобто там є регулювання, там є регулювання, там по інших немає, відповідно, це йде навантаження на мережу і там є розбалансування. І може бути така ситуація, що по деяких будинках там йде дуже велике повернення по обратці тепла, по інших будинках є недостача тепла. І варто було б тут розглядати всю систему теплопостачання міста цілісно, для того, щоб дійсно цей процес регулювати встановлення лічильників.
Пане Сергію, я думаю, що тут, мабуть, є один із нюансів. От пан Володимир недаремно сказав, що 50 на 50, де люди можуть зібратися і зініціювати, там вони і є. І міська влада, напевно, не має таких важелів впливу на жителів, на мешканців будинків. Пане Володимире, от для того, аби зекономити так, цілим будинком, які треба пройти, який шлях? У нас час дуже швидко спливає. Що треба людям робити? Писати заяву, так, звертатися до вас, збирати збори. Який порядок?
Безумовно, я зараз скажу два слова на цю тему, але в першу чергу звертаюся до мешканців, хто не зрозуміє, запрошую на Шевченка 45, приймальня, заступник, начальник, ми все пояснимо, що, як, дамо пам'яточку в руки і розкажемо, які шляхи вирішення даного питання. А тепер в цілому по порядку. Програма дана, яка розроблена і затверджена, передбачає, перше, повинно бути бажання мешканців.
Однозначно.
Мешканці будинку зібралися, провели збори, вибрали старшу по будинку, це та людина, одну людину чи дві. От це та людина, якій довіряють, яка буде збирати кошти, яка буде ходити по кабінетах, по проєктних організаціях, яка піде в підвал в кінцевому, вже коли буде закінчення, прийме роботи і так далі, і буде в майбутньому слідкувати за роботою даного лічильника. Зібрали збори, визначили старшу по будинку, написали протокол.
Приходять до нас. У нас є пам'ятка свого роду, у нас на теренах міста працює 13 організацій проєктних і тих, що можуть встановлювати, виконувати роботи, вони ліцензовані. Даємо перелік. Люди, відповідно, саме визначають, обирають.
Обирають.
Ми даємо пам'яточку. Я буду говорити навіть з того вже досвіду, який ми пройшли і які питання стикалися з людьми. Що ми рекомендували? Берете пам'ятку і обдзванюєте або обходите всі організації. І от з ким домовилися, хто швидше зробить, хто зробить якість, хто дешевше зробить, будь ласка, з ними підписуйте угоду.
Хто дешевше зробить?
Немає такого, що ми вказуємо, що, будь ласка, йди до тієї чи іншої організації.
До того чи до іншого.
Да.
Угу.
Це вільний вибір мешканців. Так має бути. Тому і програма зроблена з метою, що люди самі обирають. Тобто в майбутньому вони будуть самі слідкувати, бережливо будуть ставитись до того обладнання, яке буде стояти в будинку і так далі. Після того підписують угоду трьохсторонню на розробку проєктно-кошторисної документації. Пан Сергій казав, що усунути бюрократичну тяганину. Да я повністю згоден. Тільки що вона так не виходить, тому що є певні нормативи, закони в кожній структурі, з якими співпрацюють люди.
Значить, це треба робити, але це треба робити десь там на горі, а поки що діяти за тим, що є.
Безумовно, безумовно, ми повинні виходити з тієї ситуації, в якій ми працюємо.
Так.
Підписують угоду трьохсторонню. Проєктна організація, управління, як замовник в даному випадку виступає, і мешканці. Ті кошти, які вони зібрали 50%, розробляється кошторис, кошторисник розробляє документи, кошторис в кінці буде всього. Тобто сума буде стояти, яка необхідно зібрати. Поділили на два, знову зібрав збори і сказав: шановні сусіди, вартість коштує загальна приблизно 120 тисяч. Ось 60 тисяч ми потрібно, щоб зібрали. Всі здадуть будинку, чи не всі, спроможні чи не спроможні, ну вибачайте, це вже справа самих мешканців.
Це вже справа самих мешканців.
Можливо, хтось за когось закладе, але відповідну суму потрібно зібрати. Тоді вони проєктанту платять за розробку проєкту, платять за експертизу, державну експертизу, яка проводить експертизу кошторису. Це обов'язково. І там свої терміни є. Тобто і там, мабуть, бюрократична машина, але вона є. Після того підписуємо, коли вже це все готово, експертизу пройшло, підписуємо другий договір на монтажно-будівельні роботи. Тобто управління, мешканці, представник, уповноважений підписувати та будівельно-монтажна організація, яка буде безпосередньо виконувати роботи. От, підписуємо угоду, і з тієї суми, що вони зібрали 50%, вони частину заплатили за експертизи, от, і та, що залишилася, вони платять на рахунок монтажника, того, хто виконує вже безпосередньо роботи.
Слідкують разом мешканці, як там якісно, неякісно, підказують, тобто контролюють роботу. Після того виходить, проводиться метрологічна експертиза обладнання, теплова інспекція, так.
Ну, як воно працює і так далі.
От. Ми, в свою чергу, ще підписуємо одну угоду, третю, але вже не залучаємо туди мешканців, платимо за те, що виходить на місце метролог. Перевіряє наявність всього обладнання, наші працівники виходять, знову представники будинку, теплова інспекція.
Пане Володимире, от ви розказали детально всі кроки, як треба робити. Скажіть, будь ласка, ви вже не один будинок таким чином, скажімо так, обладнали тепловими лічильниками. В середньому яка вартість виходить? Так? Які є варіанти? Скільки, наприклад, коштує цей лічильник реально, скільки ця вся робота коштує? Ну, приблизно виберіть якийсь оптимальний варіант, що ви можете навести.
Ну, ми можемо говорити вартість не тільки лічильника, тому що кошторис передбачає комплекс всіх робіт, і роботи, монтажні роботи, і так далі, і тому подібне.
Ну, всього комплексу, так. Комплекс, так. Комплекс всіх. Так. І виготовлення документації.
Ну, в середньому це 120 тисяч. 120 тисяч, ну, будинок, різні будинки є.
На будинок. На під'їзд, на скільки квартир.
Ні, трошки не так.
Так, як це рахується?
На будинку, може будинок бути один ввід на тепло, який постачає тепло, один ввід на будинок.
Ага, я зрозуміла.
Ставиться один лічильник. Є будинки, які у нас по 4, по 5 вводів. Це означає, що на кожен потрібно ставити.
На кожен треба.
Тому гроші збирають той під'їзд чи два під'їзди, де є один ввід. Сусіди глянули, що сусіди, такі випадки були, я говорю, з життя, як воно, що сусіди вже собі надумали ставити і собі пішли писати заяву, і собі знову кошти збираємо.
Що сусіди економлять. Ну, це той хаос, про який говорив пан Сергій,
Ну,
Да.
так.
дивіться, приклад, будинок Міцкевича 9А, там п'ятипід'їзний дев'ятиповерховий будинок, це 5 під'їздів, 3 лічильника треба ставити. І що ж саме цікаво, ну, там
Це, грубо кажучи, 360 уже тисяч, так?
на два під'їзди, на один і на два, бо там три вода.
Якщо рахувати на будинок, то 360, а якщо рахувати на під'їзд, де один, то це...
Так, я кажу про... Так. Ну.
То, ну, і що саме цікаво, да, взагалі виходить при тому, що ну, це були різні замовники, тобто можуть бути абсолютно різні, тобто замовник один, абсолютно різні виконавці можуть бути встановлені різні системи. І що саме цікаво, от, наприклад, у цього будинку, так, сусідні під'їзди платять різну вартість за опалення. Тому що там по одному відрегульований лічильник, там по іншому, відповідно, різна вартість. Ну, але зрештою мешканці самі можуть, да, зрештою мешканці самі можуть впливати на те, тобто кожен по великому рахунку в тих під'їздах вони регулюють, щоб їм було тепліше, вони готові за це платити більше, в тих регулюють, щоб було трошки холодніше, а вони платять менше.
Оце і є ринкова економіка, так.
Але це реалії.
От скажіть, будь ласка, які виникають проблеми, як правило? Я думаю, що це найперший людський фактор, коли люди не можуть між собою домовитися, де люди і гроші, там дуже важко, скажімо так, щось зробити і знайти старшого, якому будуть довіряти, особливо де багато людей. Чи, можливо, я не права?
Людський фактор завжди присутній, да, дійсно є в будинках люди, які не хочуть ставити. Відповідно, ті мешканці, які вирішили ставити лічильники і економити, по великому рахунку, вони виявляється, що закладають гроші за інших. І коли ми говоримо про будинки, в яких не створено ОСББ, то тут по великому рахунку і немає механізму стягнення тих коштів із сусідів, які не захотіли платити. В тих будинках, де є створено об'єднання співвласників, тут все є набагато простіше, тому що там чітко врегульовано в законі, що рішення, які приймаються більше як власниками 75% площі квартир будинку, вони є обов'язковими для виконання всіма. Тобто, якщо 75% власників площі квартир будинку вирішили, що ми ставимо лічильник, а 25% чи там не хочуть, то все-таки лічильник ставиться, гроші закладаються за них, але потім є механізм вже стягнення з тих, що не захотіли сплачувати, стягнення коштів.
Ну, це достатньо
Так.
Це дуже складне питання, і це ніхто не йде, повірте.
сумнівний шлях, так.
Ну, я розумію, що на це ніхто не йшов, тому що ця норма закону набула чинності тільки з 1 липня і ще прецедентів таких немає.
Є
Проте механізм врегулювання цього питання вже закладений для будинків ОСББ. Ну, знову ж таки, там, де створено об'єднання співвласників, все стає набагато простіше. Бо ось пан Володимир розказував, як відбувається процедура збору коштів. Так? Тобто, коли визначається якась одна людина, яка ходить, збирає під підпис, збирає гроші, там, кладе собі на карточку, чи як вона ці гроші збирає, да?
Ну, там вже йде квартплата, так, там ОСББ інше.
Чи носить готівку. Тобто це все насправді, ну, такий момент досить слизький, те, що стосується коштів. Коли це ОСББ, то просто робляться внески на рахунок об'єднання, і вже тоді оплата так само виконавцям послуг не здійснюється від імені якоїсь фізичної особи конкретної, а від юридичної особи по рахунку пройшли всі проплати, і тоді все прозоро, чітко зрозуміло.
А від юридичної? Пане Володимире, дозвольте, <laughs> пане Сергію, ваш монолог трошки переб'ю. Пане Володимире, от скажіть, будь ласка, є різниця, в нас просто дуже мало часу, є різниця між обладнанням тепловими лічильниками висоток і двох, трьох, п'ятиповерхової забудови? Наскільки держава сьогодні передбачила цей момент?
Чим то відрізняється, нічим не відрізняється.
Нічим, так? Тобто більше доводиться людям...
Просто проєктна організація проводить, теплоенерго видає технічний відділ техумови. Що потрібно зробити там, в тому будинку чи в іншому. А проєктант вже він проводить розрахунки, відповідно враховуючи ці нюанси. Тому, в принципі, нічого не міняється абсолютно так, як воно є, так.
Те, про що говорив пан Сергій, лічильники можуть бути різними, так, замовники послуг мають право обирати самостійно, ліцензовані речі, так.
Ну, лічильники можуть бути такі різні в плані виробника.
Так, так.
Вони виконують функцію всі одинаково.
Ні, я розумію, мається
Тому так.
Ну, система регулювання, автоматична,
на увазі, да,
Так, от.
ручна, це може відрізнятися.
лічильники, які ліцензовані, обов'язкова умова, так?
Ну, само собою.
Тобто немає якихось постачальників, що ми от беремо такий стандарт чи такий.
Ні, ні в якому разі. Ні в якому разі. Тим більше, що мешканець, тобто представник мешканців, він разом з проєктантом той запропонує тієї фірми, тієї вже на їхній розсуд. Але лічильник він В принципі, виконує одну ту саму задачу. Тому не може бути щось, скажімо так, не то.
Які сьогодні, скажімо так, на ринку є лічильники тепла? Які країни, наприклад, представлені? Чи є вітчизняні? У нас дуже мало часу, тому я так хочу швиденько.
Ну, ви знаєте, я спеціально там не цікавився, які там, ну,
Ну, але ви мусите знати за посадовими <laughs> обов'язками.
по кошторису вписаний, стало бути, все нормально. Він має працювати.
Тобто це не українське, я так розумію.
Тобто ми не нав'язуємо, якої фірмі там купувати лічильник.
Я не кажу про фірми, я кажу про іноземне виробництво, українське, є різні.
Так. Є польські, є українські, різні.
Зрозуміло. Ну, і в нас лишається досить мало часу. Ми говорили про те, що сьогодні це вкрай важливий крок, так, яким би ви чином сьогодні, можливо, зацікавили людей, аби вони цей крок в новому році робили якнайшвидше. Чи є сьогодні реальне фінансування під ті програми, які місто передбачило? Тому що програма існує, так? Наскільки вона реально буде в наступному році продовжуватися?
Програма існує, як я говорив, до 17 року включно.
Так, так.
Вспіємо виконати цю програму за ці роки два. Добре, не вспіємо, буде продовжена однозначно, будуть внесені відповідні зміни, затверджені, буде продовжуватись. Що побажати чи порекомендувати мешканцям? От, якщо вони надумали навіть сьогодні після нашої передачі, просто зібрати збори, оформити це протокольно, вибрати людину. А вже після Нового року, коли, можливо, я не знаю, як там буде, можливо, бюджет приймуть до Нового року міський, можливо, зразу після Нового року. Як тільки прийняли бюджет, буде виділена сума, вже ми можемо приступати до роботи, приймати заявки, підписувати угоди і втілювати в життя поставлену задачу.
Пане Сергію, від вас побажання глядачам нашим?
Ну, я можу, ну, найперше, дійсно, потрібно займатися тим, щоб встановлювати лічильники на будинки, причому на кожен будинок потрібно встановити лічильник, тому що це конкретна економія конкретних людей. І досить велика економія. Вдвічі на опаленні це багато. Я думаю, що після цієї зими не залишиться жодного будинку, який не захоче встановлювати лічильник. Але я хотів би додати, що збираючи збори і проводячи питання, вирішуючи питання по лічильнику, розгляньте зразу питання по створенню об'єднання співвласників, створіть ОСББ, це моя настійлива рекомендація, тому що є дуже багато супутніх питань, які потрібно буде вирішувати по обслуговуванню будинку, і те саме утеплення труб в підвалі, те, що я казав, так? І ті самі питання по утепленню будинків, ті самі питання по даху, по ремонту і таке інше. От зараз в місті працює програма, за якою можна отримати 70% відшкодування на утеплення будинку з міського бюджету. 30% зібрали мешканці, 70% з міського бюджету.
Це по об'єднанню співвласників.
Але це тільки по об'єднанню співвласників. Крім того, зараз є державні програми, які видають кредити для ОСББ, тобто 40% відшкодовують придбання матеріалів на утеплення. Якщо поєднати одне з іншим, то мешканцям ще менше збирати. Крім того, в інших містах є в сусідніх програми, коли ще відшкодовують, міська влада відшкодовує кредити по цих же самих кредитних програмах на утеплення, відсотки по кредитах. Та? Тобто держава відшкодовує тіло кредиту 40%, місто відшкодовує там до 15-20% ну, саме відсоткової частини кредиту, так? І тоді мешканцям це все стає набагато легше.
Ну, поки що в нас така програма не працює.
Але це зараз в цьому в Рівному немає, в сусідніх містах, у Львові, в Луцьку є, в Рівному ще поки такої програми немає.
Ну, на жаль, наш час уже, да, буквально час уже вичерпався, тому буквально слово.
Якщо дозволите, я два слова ще да. Продовження розмови. У нас ще існує одна програма по утепленню житлових будинків от 50 на 50. Вона прийнята в цьому році. Ну, на жаль, не виявилося бажаючих аналогічно. Суть та сама, що з лічильниками. 50% вартості кошторису мешканців, 50%, да, 50.
Оце дуже цінна інформація. Велике вам спасибі, панове. Ми, на жаль, закінчили.
Так що, будь ласка, запрошуємо мешканців Рівного подумати, зібратися, прийняти рішення кардинальне і приходити з нового року після прийняття бюджету.
Ми і утеплити свої будинки.
Заяву писати можна і зараз.
Дякую дуже за те, що ви прийшли до нас у студію. Ніхто не подбає за нас так, як ми можемо подбати за себе. Тримаймося, до зустрічі.